Гріхом, а гріх удаляє нас від Бога. А тоді ми кричимо, де Бог, чому Бог мовчить, а Бог каже, що ви зовете мене Господі, Господі, а то, що я говорю, не робите. Що ви зовете мене Господі, Господі? А Господь каже, що Він любить тебе, і Він стукає в твоє серце і каже, прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, навчіться від мене. Оце слово, яке ми сьогодні даруємо на цих місцях, де проповідується Слово Боже, на столику, ви можете взяти це слово безкоштовно і йти, і спасатися самим, і спасати своїх дітей, і майбутнє для них. Тому що ми, як батьки, повинні бути тими, які заготавлюють наслідство своїм дітям. Яке наслідство Бог каже, що ми можемо заготовити, це вічне життя, це благословенне життя в цьому житті з Богом, тому що Бог прийшов дати нам життя і життя з достатком.
Протестанти.
Ну хто нас украдає наше життя? Хто краде наші благословіння, які Бог дає нам? Це ворог, який прийшов, щоб вкрасти, убити, погубити твоє життя на цій землі, укоротити його, і вічне життя, де Бог пропонує тобі в Царстві Небесному. Та поможе нам Господь сьогодні увірувати і йти шляхом Божим, який тебе приведе у те Царство Небесне, яке Бог приготував для тебе сьогодні. Тому беріть буклетики і Слово Боже, Євангелія, це Слово Боже, яке Бог дарує нам сьогодні, щоб ми мали життя вічне.
Можна? А тут через дорогу пасхальний ярмарок.
Та поможе нам Господь.
Контраст.
Божих вам благословінь, віка й здоров'я.
Протестанти не визнають традиції, але так християни. <clears throat> Але з точки зору традиції церкви це ем, ну, сектою називають. Мені адвентисти дали цікаві книжечки, якийсь новий переклад Святого Письма і ще як вони в санкт-соборах е, були. Отаке то. А та я і сам, до речі, щоб дізнатись про Йосипа Сліпого, я коли вчився в католицькому університеті, то я тоді взяв і м, е, книжку, на, зв'язався з Олегом Гольком, який свідок Єгови. Ну і м, е, тоді е, пішов з ним, зняв інтерв'ю, для, е, бо він знав Йосипа Сліпого. Отак то широко цікавить мене ще історія християнства, але що ж зробиш? Але ж протестанти не п'ють, то скучно. В основному. Хіба в Андрія Віктора Копотя друга в церкві у Львові дають вино.